Привіт, друзі!
<laughs> Привіт! Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, ми тут йдемо додому, прогулюємося не поспіша. У нас дуже приємна тепла погода, настільки тепла, що це перший раз взагалі таке тепло тут відчуваю. Досить хмарно, але зато приємно, приємно тепло і, знаєте, дуже приємно пахне вже весною. Пташки неймовірно співають, ми тут йдемо просто слухаємо цю приємну музику. Я тут думаю, під час цього приємного моменту запишу відео, запитаюся вас, попрошу вас допомоги навіть в такий спосіб. Попрошу вашої думки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте наш канал, тобто, що ви хочете побачити, коли заходите у відео, чому ви дивитеся наші відео, тобто, яка вас тема цікавить. Тому що, знаєте, я дивлюся по переглядах вашу зацікавленість. І коли дивлюся, що, наприклад, за якийсь час ніби готування набирає менші перегляди, думаю, можливо, ви хочете більше якихось інших відео побачити. Коли записую іншу тему, наприклад, любе інше, там, подорож чи ще щось, чи якісь розмовні відео, бачу, що інша трохи активність. Я не до кінця знаю, що конкретно ви хочете побачити на каналі. Хотіла би більше знімати відео саме такі, хтось тут хоче позаглядати, такі, які хотіли би ви частіше бачити на каналі. Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли бачити на каналі.
Кукуріку!
Тобто, мене цікавить, власне, ваша думка. Конкретно, отак от, заходите там, я не знаю, <laughs> тому що хочете побачити просто наші відео, тому що хочете побачити щось про життя, власне, у Польщі. Або так, як ми останнім часом, ну ми просто з останнього такого, що в нас є активного в житті, це готування, тому що на інше в мене просто немає ні часу, ні сил, ні ресурсу, тобто абсолютно нічого. Я тільки працюю день, вечір, і це все, сплю. От знімаю ще відео, це, в принципі, все, що я собі можу по часу дозволити, тому що дуже багато часу йде на дорогу, на різні такі справи побутові. Трошечки зараз ще тяжко з часом. Але, можливо, в скорому часі, якщо стане такий момент, що здам на ці права і буде у нас машина, тоді, можливо, в нас трошечки активніше життя буде, сподіваємося. У кожному разі хочу знати, що ви хотіли би бачити на нашому каналі. Що ви хотіли би побачити на нашому каналі? Можливо, у вас є ще якісь теми, думки відносно того, що саме. <laughs> Тому що, кажу, я заходжу, дивлюся по переглядах і думаю, може вам не цікаво готування, може ви хотіли би щось іншого бачити, але так насправді я все одно буду відштовхуватися якби від своїх можливостей. Но завжди їх можна трошки зорієнтувати в якомусь напрямку, принаймні можу щось спланувати, думати трошечки наперед, для того, щоб вам було цікаво і корисно. Тому що, ну, мені дуже подобається готувати, але я не впевнена, що Так як ви писали в коментарях дехто, що цей канал потрошки переходить в кулінарний. Можливо, ви хотіли би саме в такому напрямку його бачити. Пишіть, ми будемо трошечки достосовуватися, орієнтуватися, тому що, я не знаю, може це так весна на мене впливає, знаєте, ці приємні такі аромати, запахи, якісь такі зміни, може хочеться змін. <laughs> Я не знаю. Но в кожному разі дуже хочеться почути вашу думку, поспілкуватися. Можливо, ви маєте якісь поради щодо того, взагалі поради щодо ведення каналу, щось, чого я не знаю, але до чого б я з радістю прислухалася, тому що, ви знаєте, завжди люблю, коли... Що, синку? Люблю, коли ви мені даєте мудрі підказки, загалом якісь такі уваги, які допомагають, скажімо так, мені покращуватися і загалом каналу так само рости. Це дуже приємно, я це ціную. Тому попрошу трошечки цей раз вашої такої допомоги. Сподіваюся, що, власне, от за допомогою цієї інформації я зможу і зробити ці відео трохи більш ще цікавішими для вас, підібрати ці теми, які будуть цікавити саме вас. Ось так. Якось мені так захотілося дуже з вами поспілкуватися на цю тему. І дуже сподіваюся, відео воно ж на каналі, знаєте, буде трохи якийсь час буде, тому сподіваюся, що навіть хтось, коли подивиться його там, ну я не знаю, за 2-3 дні або за тиждень, або навіть за 2 тижні також буде писати свою думку. І це вийде таке більш зможу цю інформацію систематизувати і щось справді змінити. Не знаю точно, як це буде виражатися, ще кажу, тому що можливості досить таки, вважаю, зараз обмежені, <laughs> зв'язані по руках і ногах з тим, що маємо такий графік, який маємо. Але в кожному разі це ж не завжди так буде, тому надіємося на краще, мріємо <laughs> і будемо будувати плани, планувати щось. Я, як завжди, дозаписую відео вже удома, не змогла не попрощатися із вами. Як і попередньо казала, сподіваюся на наше таке приємне і навіть конструктивне, я би так сказала, спілкування у коментарях. Думаю, це буде цікаво, мені так точно це буде цікаво. Сподіваюся, що вам також буде приємно написати, власне, саме свою думку, а я постараюся її почути. Зустрінемося з вами у наступних наших відео, будемо, власне, визначати в яких, пробувати принаймні. І бажаю вам приємного, спокійного вечора. Нехай він, власне, буде зараз спокійним, спокійним, тихим, приємним. Те, чого всі ми хочемо. Всього вам найкращого і зустрінемось з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!